Всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, і це друга частина. Робимо великий столик на базі. В першій частині ми притягнули ковбани і зробили, і поставили ковбани, позабивали один до одного під один уровень і забили каркасні дошки. А в цій частині ми вже хочемо докінчити повністю цей наш столик. Нині субота, а першу частину ми робили у п'ятницю. Нині півдня лили дощі, а як лише перестали лити дощі, зразу вийшли, щоб зняти для вас відео. Тому ви набрали за 15 годин, як вийшло відео. Я вчора вечором виклав відео на моєму каналі, перша частина, лише 15 годин, як появилося, і ви набрали уже 11 лайків. За це я вам дуже вдячний, тому поїхали до другої частини. Сьогодні ми плануємо доробити повністю вже цей стіл і подивитися, як він буде виглядати. А матеріалами нам буде служити іменно оці дошки, які ми колись, хто слідкує за моїм ютубом і тіктоком, які ми привезли на дружбі.
Або ті.
Або оті. Тому беріть чай, печеньки, приємного перегляду. Ну що ж, друзі, ми надягаємо рукавиці і йдемо до роботи. Поїхали!
І тут ми почали нарешті робити стіл. Ми перше повитягували дошки і потім почали ми виміряти. Виміряли раз, відрізали, вломили, загнули. Виміряли два, відрізали дві дошки і зразу ж забили дві дошки.
Так, друзі, ми відміряли першу дошку. Тихо, не рухай, я ну цю дошку. Отако. І зараз забиваємо нашу дощечку. Дощ її обов'язково помию. Обов'язково помию, і вона буде красива. Тут є щельки. Так, тут є щельки. Але оці щельки повна фігня, друзі, повірте мені. Видите, тут є такі щелі. Але хай вони будуть, вони нам не будуть мішати. Тепер я зараз візьмусь забити ще одну дощечку. Видите, вона трошки крива, тут буде щелька потім. Видите, вони такі некрасиві. Но зараз ми її заб'ємо і подивимося, як у нас буде це виходити. Тако. І забиваємо перший цівочок. Перший є. І тут от треба притулити дошку якомога поближче. Видите, невелика щелинка.
Другий є. Ось такий стіл у нас буде доходити ще буквально 4 дощечки, думаю, або 5. І буде стіл уже готовий, друзі. Дивіться, що тут є, як тут є. Знизу, як ви можете видіти, тако не знімаю, бо то не буде відео, треба боком тільки. І є такі цівоки, щоб ми до них не укололися, їх треба обов'язково загнути. Так як дошка тоненька і вона пробиває. А цівоки у нас великі. Незручно. І так з двох сторін зараз пройдемося. Ну там невелике. Отакий стіл у нас зараз буде. І тако. Ми будемо йти по всьому, тільки дошки на скріні, буде щельки. Ну подивимося ми обов'язково, друзі, на результат. Так що обов'язково підписуйтеся та ставте лайкосики. А ми погнали далі виміряти та забивати. Ну що ж, друзі, продовжуємо наше будівництво. Ви просто погляньте, як класно вже виглядає. Якби стіл був лише по доцику, то він би вже був великий. А то ще таку половину нам необхідно забити.
Так, ще десь половину.
Ще якраз рівно десь половину.
Угу.
Так, Олег, будь ласка, подай мені сокиру зараз. Зараз я тут гортики всякі постараюся повирівнювати. Тут підставка красиво. До речі, ми можемо тут складати ковбани на зиму. Це буде дуже вигідно. Підлаштуємо. О, дивіться, яка дирка вийшла. Я в кінці вам покажу, друзі. Ру теж обліпляємо. Ровно трошки дирка вийшла, але якщо ми тут повдаримо попри це, то виглядати сильно не буде. Та й дира, наприклад, підставка. Вчора ці дошки файно помило, але файно. І
ще, напевно, нині і завтра помию.
Нині і завтра, може, помию.
Буде вже чесно.
Друзі, а якщо ви будете хотіти третю частину, де ми ще будемо робити лавки для них, теж таскати ковбани і так далі, то набираємо під цим відео уже 15 лайків, так як мені цей тиждень буде у мене загружений, і відео реально буде виходити якомога порідше. Тому 15 лайків наберете під цією частиною, я викладу третю частину, робимо великий стіл для нашої бази, новий. Це так як великий проект для нашої бази, так як наша база вже недавно закінчилась в будівництві, хатка головна, і нам уже по факту нічого не треба робити, але в нас ще є багато планів на 2024 рік, тому чим більше ви наберете лайкосиків, тим більше буде відео. Друзі, ви набрали за 15 годин, як вийшло у мене відео на каналі, то вже, по-моєму, 17 годин. Ви набрали вже за буквально один день Скажімо так, закруглимо до одного дня. Ви набрали 264 підписника у нас вже є. А вчора, коли я знімав відео, було 246 підписників. 18 підписників буквально за 18 годин, скажімо так, нашого життя. Це теж великий проект. Так що, якщо ми його закінчимо, це обов'язково буде в моєму ютубі. 15 лайків, третя частина буде виходити, а ми продовжуємо. Друзі, а я зараз перенесу всю кору, яка у нас є, у цю маленьку хатку, бо там ми будемо складати ковбани, і вона там дуже сипеться, падає. Тому я тут акуратно її десь під столик поскладаю, і вона там буде сохнути до кінця зими. Друзі, коротше, забрав вітом всю кору. Вітом позбирав кори. Олег там позагнав ці воки. Дивіться, цілий блок кори. А воду ми сюди переставили збоку. Цілий блок кори. І хай сохне. Дивіться, як уже заварганили. Тут вже є 6 дошок. Ще треба десь ще 3, то буде десь 9 дошок. Отакого красиво позаварганювали. То все під один рівень. То теж все під один рівень. То все красивенько. Дощ помиє, файно все буде красиво, і ми це все організуємо. Тут якось так. І якось, друзі, йде все діло прикольно. Так що, як я казав, 15 лайкосиків і виходить третя частина. Фух. Якось ось так виглядає. Нахід поляв. Дивіться, ось такий столик. Красивий. Ось такий гарний столик. Знизу тут десь висота десь. Мені по пояс рівно. Тут десь плюс-мінус вище пів метра. Тут десь до метра може доходити. Ні, до метра ні. Та ми зараз зміряємо.
Що?
Тут знизу може. Та яка висота від землі до стола, як думаєш?
Ну, я думаю, десь 60 сантиметрів.
А я думаю, десь 75.
А з якоїсь?
Десь посередині. Спеціально, бо там вище, тут. Тут посередині.
Окей.
Ну, давай я тримаю. Донизу. Ні, не так. Ти ще маєш її загнути.
83.
83 сантиметри.
Ага.
Ну, я був близько.
Угу.
Кажу, тут десь. Ну і тут знизу можна буде щось ховати. Наприклад, ми тут вчора файно всю цю листки позабирали, бо там все на бік. Щоб, знаєте, вигрібати було легше. Якось так, друзі, так що продовжуємо ще буквально три дошки і все. Так що. І друга частина закінчується. Так що погнали.
Нам треба прискорюватися.
Так що, друзі, поїхали продовжувати далі. Погнали, коротше. Коротше, друзі, погляньте, що ми знайшли. Який рівний, але тоненький. Вона тоненька, але ми можемо зробити замість одної, як дві її. Ширину, типу. Давайте зараз попробуємо. Ну що ж, друзі, поприбирали красиво, поскладали. Дивіться. А, до речі, цю куру треба було кинути, але ні, вона вже гнила, теж не варить. Дивіться, тут лишилось лише дві дошки такі погані, що нам не підійшли. А тут ще багато. Більшість з них просто ще нема по 1,5 метра, і вони ще на щось нам пригодяться до 100%. Дивіться, який столик. О, під один практично уровень тут. Тут взагалі красиво загладжено все. Отакий ось столик, 80 см висоти під ним. Тут вот десь, напевно, метр, каже. Тут дуже високо. Ось такий просто столик. Весь красивий. Закладений. Просто 15 лайкосів. Ради нього і вийде третя частина, де ми робимо лавочки. А, до речі, нам вже немає на лавочки матеріалів. Таких довгих. Дідо казав, що в нього ще є ушвари.
А тут є.
А тоді вони закороткі, треба по 1,5 метра. Лавку.
А можемо взяти один, другий, третій, то забити.
Та можна і так. Коротше, друзі, якось отак це все виглядає. Просто обов'язково набираємо під цим відео 15 лайків і добиваємо мені 270 підписників. Тоді виходить третя частина. Я вам обіцяю, вона вийде скоро, як ви наберете 15 лайків. Просто виглядає. За дві частини буквально отаке во зробити, за 2 дня буквально. Така масштабна побудівля просто до нашої, скажімо так, колекції різних.
За пару годин.
За пару годин, бо вчора ми 1,5 години працювали разом з дровами тим усім. І нині 40 хвилин. Просто погляньте. Буквально, давайте зарахуємо. 2,5 години роботи. Просто погляньте, цілий стіл. Дивіться, 1,5 метра, він дуже великий, на ньому спати можна.
Дуже класний великий стіл, якось так, друзі. А якщо ви хочете, щоб ми випускали далі відео і вони були теж в такому класному форматі, 15 лайків, виходить третя частина про стіл. А з вами був Олег, Ілля. Всім до зустрічі, всім пока.